Сьогодні ми приїхали до офіційного дистриб'ютора JAC Motors, щоб познайомитися з ним. Це JAC RF8, і він створений на платформі для середньорозмірних та повнорозмірних мінівенів. Він, до слова, є гібридом з літій-залізофосфатною батареєю ємністю на 27,6 кВт годин, якої вам в електротязі вистачить на 115 км. А якщо додати до цього повний бак, то загальний запас ходу у вас зросте до 1150 км. Під капотом у нього знаходиться 1,5-літровий турбований двигун, який видає 163 кінських сили та 155 Нм крутного моменту, який працює в парі з переднім електромотором, який збільшує сумарну потужність до 380 кінських сил та 600 Нм крутного моменту. Непогані такі цифри, скажу я вам. Те, що треба для семимісного мінівена з колісною базою в 3,1 метра. До слова про мінівен. Основною перевагою його є саме другий ряд з капітанськими сидіннями з отоманками, які, до слова, доволі зручні та мають велику кількість налаштувань. Плюс кожне із сидінь має свій USB Type-C порт для швидкої зарядки, невеличкий столик, а також власну зону клімат-контроля і люк. А ще тут є функція масажу, підігріву та вентиляції сидінь. І розетка 220. Коротше, теж дуже непогано, скажу я вам. Ну, а оскільки це доволі габаритний автомобіль, то на третьому ряді ви будете так само себе комфортно відчувати, як на другому і на першому. І це знову дуже непогано, скажу я вам. Повертаючись до першого ряду, варто згадати наявність двох дисплеїв, доволі яскравих з гарно промальованою графікою, також датчику втоми водія, акустики на 12 динаміків та наявності фізичних кнопок для блоку управління кліматом, за що окремий лайк. Плюс тут є окремі кнопки для відкриття та закриття дверей та швидкого доступу до камер 360. Це, до слова, один із чотирьох JAC RF8, які приїхали в Україну, і зараз він продається у офіційного дистриб'ютора за ціною в 2 мільйони 100 тисяч гривень.